Цей Passat ми привозили два місяці тому з Німеччини. Зараз людина хоче замінити його на Touareg. По комплектації це самий, мабуть, заряджений Passat, який я взагалі бачив. Але в нього недостатньо шкіри. Але по комплектації загинайте пальці. Безключовий доступ на всі двері. На багажник також відкривається з махом ноги. Функція E S N Open. Максимально можливі фари. Камери триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят. Подвійний склопакет на всі вікна, на задні вікна також, це дуже рідко для Passat. Атермальне лобове скло з підігрівом, підігрів керма, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, бездротова зарядка, максимальний монітор, Digital Cockpit, чорна стеля, панорама, преміум акустика Dynaudio, контурні підсвітки по салону в нього, три зони клімата, трьохзонний клімат. Два місяці тому я його привозив з Німеччини. Він повністю обслужений. До речі, він пройшов великий сервіс, двісті дев'ять тисяч на ньому пробігу. Диски Монтерей. І, до речі, п'ятий диск у нього також Монтерей. Ось відкривається багажник з махом ноги. Максимально динамічні задні ліхтарі. Ну, тут творчий безпорядок власника. П'ятий диск також Монтерей, домкрат. Це дуже велика рідкість для німецької, для німецького автомобіля. Ось автовідкривання, автозакривання. Відходимо з ключиком. Два ключики на нього. Машина не фарбована, до речі. Задній бампер, задній бампер заклеєний бронепленкою, монітор в салоні заклеєний бронепленкою, фари і противотуманки, і камери триста шістдесят також заклеєні броні в броню. Він цілий не фарбований, двісті дев'ять рідного пробігу. По Україні він проїхав дві тисячі кілометрів. Зараз ми власнику шукаємо просто нового Touareg, бо він два метри ростом, воно він стоїть. Він трохи головою б'ється об панораму. Так що, кого цікавить така машина, від двадцяти стартує двадцять три тисячі доларів. Цілий, обслужений, зроблений великий сервіс, і це Німеччина. Ну, а в кого є двадцять сім тисяч доларів, і кому не, не подобається, що немає шкіри. І, до речі, він самий пов-, жирний по асистентах є, ось повноприводний в обвісі арлайновському.